Доброго дня, шановні колеги виноградарі. Сьогодні у нас двадцять восьме серпня, двадцять третій рік. Хочу показати вам кишмиш Спокуса перед тим, як зрізати. Уже ми трошки зрізали. Подивіться, які грони у цього кишмиша. Дуже красиві, дуже товарні. Гронки по кілу і більше. Подивіться, які грони у цього кишмиша. Ягідка тримається дуже хорошо. Перший клас без насінневості. Ягідка грам вісім до десяти. Крупненька, плотна, м'ясиста. Дуже урожайна гібридна форма Калугіна. Подивіться, які гронки. Просто заглядіння. Він вже повністю спілий. Зараз ми його ріжемо. Ви подивіться, яка ягідка. Кишмиш Спокуса абсолютно не тріщить, не лопається. Смачний. Цукру набирає дуже гарно. Урожайна гібридна форма, з тої сторони вже зрізав я. Просто не утримався, хотів показати оцю красоту. Спокуса. Шикарніший кишмиш. Що на внешній вид, що по смаку, і товарність, і все в нього є. Кишмиш Спокуса. Всім всього найкращого.